Ура! Весілля вартістю у пристойну автівку. Кияни цього літа викладуть мінімум десять тисяч доларів на свято. Я хоч і мешкаю в Києві, але так не живу.
Ти знаєш, але навіть щоб вкластися в цю суму, молодятам доводиться власноруч робити весільні арки і, е, і столики.
Та ти що? Нічого собі. Ну давайте зараз подивимось сюжет, як економити на весіллях.
Ось так.
Весілля у столиці цього літа обійдеться мінімум в десять тисяч доларів. Втім, є декілька дієвих порад, які допоможуть молодятам заощадити. Віка та Женя зіграли весілля цього літа. Виїзна церемонія у заміському ресторані, композиції із живих квітів, ведучий, послуги оператора та майже сто гостей. І бюджет події перевалив аж за п'ятнадцять тисяч доларів.
Нам не удалось сэкономить настолько, насколько мы бы хотели.
Адже рахувати гроші молодята почали, коли вже виклали кругленьку суму. Першим та основним пунктом економії став декор для весілля. Його молодята вирішили робити самостійно.
Мы ходили в лес, собирали там, Женина мама собирала мох, э, мы собирали бревна. Мой папа с дедушкой, они делали столик для выездной церемонии, арку. Готовили это все ночами, <laughs> днями, ночами и между делом, потому что там еще как бы работа у нас у всех была.
Але такого результату не очікував ніхто. Декор виявився навіть кращим, ніж пропонували декоратори. Зекономити парі вдалося приблизно п'ять тисяч доларів.
Если у тебя есть желание, главное, и э, свободные руки, и если эти руки растут из правильного места, то все абсолютно реально.
Редактор весільного журналу Тетяна Аршинник запевняє, зіграти пишне весілля і заощадити при цьому кругленьку суму цілком реально. Головне – спланувати бюджет заздалегідь.
Нужно а, определиться, на чем ты будешь экономить.
Головний пункт економії – ресторан. Аби не переплатити, шукайте заклад, який дозволяє приносити із собою алкоголь. Правильно підібраний ресторан може також зекономити і бюджет декору та квітів.
Как можно еще на цветах сэкономить? Можно найти ресторан, вот самодостаточный по своему интерьеру. И мне остается только поставить в центр каждого стола какую-то вазочку с приятными цветами, которая вписывается в интерьер, купить букет и там бутоньерку.
Аби свято було веселим та не принесло значних збитків майбутній родині, продумувати сферу економії треба заздалегідь. Правило перше – звузьте коло гостей. Лише найрідніші та обрані друзі. Правило друге – шукайте ресторан із бажаним декором та можливістю принести свій алкоголь. Правило третє і останнє – купуйте весільне вбрання минулорічної колекції та не беріть у прокат авто.